Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати свою новеньку, гарненьку орхідейку. Корінчиків небагато в горщичку, але нормальні вони. Нормальна посадка, нормальна кора. Ось така орхідейка. Бачите, шия, є маленькі ще фласочні листочки. Я взагалі, знаєте, така це була спонтанна покупка для мене. Ось така розетка. Бачите, листочки не дуже сильно великі, гарнесенькі такі. Ось. Має вона два квітоноси. Дуже-дуже гарненька орхідейка. Вона невеличка. Я не люблю, коли вони дуже сильно велику мають розетку. Вона така скромненька. І ось це орхідейка, це арома орхідейка Sunset Love. Боже, вона просто неймовірна. Оці крапочки, як гарно квіточки приливаються взагалі. Губа ця шикарна, супер. І квіти реагують на сонячні аромати. Вона таким лимончиком трошки для мене пахне. Буду ще продовжувати своє цвітіння. Бачите, ще є живі брунячки, які будуть продовжувати цвітіння цієї гарної орхідейки. Бачите, яка вона в мене на фоні інших, ну така нормальна, невелика, гарна орхідейка. Квіти свої вона, коли вже скине, я її потім хочу просто пересадити, але так, обережно. Вивалила з горщика кору, там корінці придивилася і знову посадила. Ось такі новини. До побачення! Залишайтеся зі мною, до нових зустрічей!